Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Fisher Go. Не встигли ми як відловитися по щуці нормально осінню, як наступила відразу зима. Я знаю, зима це є для багатьох рибалок улюблена пора року, тому що дуже цікаві рибалки, можна вийти на лід, можна пошукати якісь ямки і ловити абсолютно різну рибку, як мирну, так і хижу. І ось я відразу по приходу зими записую вам відео. Це в нас буде сьогодні огляд на комплект, за допомогою якого ви зможете ловити на балансири та на різні зимові блешеньки різного хижака, окуня, щуку і судака. Сьогодні у нас на огляді ось такий зимовий вудильник. Називається він Flagman Ice Pro 55 см. І чому я його вибрав на огляд? Дивіться, по-перше, це суцільний карбоновий бланк. Тобто від початку до кінця йде суцільний карбон. Тут він йде грубший і менше гнучкий, що дозволяє просікати пащі щуки, судаку і іншому хижаку. А тут він вже йде більш плоский і зроблений так під кивочок. Тобто це для того зроблено, щоб можна було зробити анімацію для вашої блешеньки чи балансиру. Це дуже зручно і це надає неабиякої чуттєвості для вашої снасті, так як йде суцільний кусок карбону. Тобто це ніяка не вставка, він там не закріплюється нічого. А це йде 55 см суцільного карбону. Ось, і це дуже класно впливає на чуттєвість. Тут ми бачимо, у нас є ось такі вставочки з корка, тобто в випадку чого вудочка не потоне. І маємо ось такий вже сучасний катушкотримач, в яку можна закріплювати будь-яку катушку. Можна брати звичайну зимову катушку, можете навіть брати спінінгову катушку, кому як підходить. Ну ось, і спінінг виконаний дуже-дуже класно і надійно. Далі, що ми будемо вішати на спінінг? Для огляду я також вибрав ось таку круту катушечку. Називається Flagman Freeze Long Leg. І дивіться, чим вона крута. По-перше, це матеріал.
Матеріал, який не б'ється, який не боїться морозів, тобто саме те, що потрібно для зимової рибалки. По-друге, в цій катушці є два підшипники. Тобто хід максимально плавний. Можна тут регулювати саму плавність і хід. Тут є в нас перемикач. Що робить перемикач? Тобто він йде хід в одну сторону, в другу у нас є стопор. Тепер перемикаємо в іншу сторону, тепер в цю є хід, а в цю йде стопор. Ну і посередині це у нас ось так, без фракціону, це у нас просто вільне тягання. Тобто ми можемо собі підмотувати, складувати лісочку, змотувати, і все буде круто. Також який ще плюс цієї катушки, дивіться, особливо, щоб там писало long leg. Ось, через тут йде така подовжена ніжка, що робить тримання і взагалі водіння цією катушкою набагато зручніше зимою. Особливо, якщо ви використовуєте, наприклад, якісь рукавички, з цим це буде дуже зручно. Давайте зараз складемо наш комплектик і я покажу вам, як це працює. Ось, дивіться, у нас тут все закручується. Закручуємо до кінця, щоб надійно трималося. І ось, бачите, в чому відмінність довгої ручечки цієї? Ви можете ось таким хватом, як ловлять на балансири, взяти рукою зручно, навіть в рукавицях. Воно нормально, тут палець сюди стоїть, це ви підтримуєте і собі смикаєте балансирчики, смикаєте блешеньки. І ось так воно дуже класно і зручно виглядає. Дивіться, ось така у нас йде катушечка і сам вудильник. Комплект, я рахую, що вийшов дуже класний. Тим більше, якщо брати це карбон, це вже для любителів хижої, звичайно, ловлі, щоб попробувати зловити зимою якусь щуку, якогось судачка. Це буде дуже-дуже класний вибір, тим більше на перший його комплект. Ось, що в нас йде по цінах. Зараз також йдуть зимові знижки. Вудильничок у нас коштує близько 700 гривень. Катушечка в нас коштує в районі 300. Тобто весь комплект, якщо так взяти, обходиться 1000 гривень. Це дуже класна ціна за цей комплект, якщо особливо взяти за увагу, що у нас тільки початок сезону, тобто кінець грудня, січень, лютий і навіть березень, як показує минулий рік, може ще все бути з льодом. І тому вам потрібний надійний, чуттєвий і саме головне довговічний комплект. Що якраз можна сказати про flagman Ice Pro і про flagman Freeze катушечку.
В нас також є для вас чудова новина. Ми запускаємо серію наших розіграшів. Тепер ми будемо розігрувати продукцію, яку оглядаємо на нашому каналі. Все, що потрібно буде зробити, це підписатися на наш YouTube канал, підписатися на наш телеграм-канал. Ми там також публікуємо різні акції, новинки і текстові якісь огляди. І залишити коментар на цьому відео. А переможця ми виберемо по коментарях вже в наступному. А в наступному відео розіграємо те, що будемо оглядати далі. Тому ходіть на рибу, беріть участь у нашому розіграші, заходьте на сайт Fisher Go. Там у нас є також до зими дуже багато різних снастей, тобто все, що потрібно для зимової ловлі, ви там зможете знайти. Я бажаю вам гарного, мирного дня і зустрінемося з вами у нових відео.